Більшість українців не знає про те, що може отримати карту поляка і польське громадянство без польського походження і додатково отримати фінансову допомогу у розмірі двох тисяч євро. І для цього потрібно мати лише один документ, і це довідка від спілки поляків. На даний момент є лише дві організації, які видають ці довідки: це Związek Polaków na Ukrainie і Federacja Organizacji Polskich na Ukrainie. Для отримання цієї довідки вам потрібно зробити всього лише два кроки: бути членом і вести активну діяльність в одному із товариств протягом останніх трьох років, отримати opinię від товариства, відправити запит до одної із спілки поляків, щоб отримати Zaświadczenia, на підставі якого ви маєте право податися на карту поляка. Прикріпляю вам перелік усіх організацій, де ви можете вступити. Також ви можете їх знайти у мене в інстаграмі. А ви знали, що можете отримати карту поляка і польське громадянство без польського походження? Обов'язково напишіть в коментарях. Також, якщо вам потрібна консультація, можете зателефонувати до нас по цих номерах. Обов'язково поставте лайк до цього відео.